Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами навчимося встановлювати ціну для кожного конкретного контрагента. В попередніх відео ми з вами вчилися встановлювати ціну, створювати документ встановлення ціни і створювати тип ціни. Сьогодні я вже підготував для вас два документи встановлення ціни номенклатури по гуртовій ціні і по дрібногуртовій ціні. Для дрібногуртової я підготував ціну для матеріалу 1 250 гривень за штуку, по гуртовій 200 гривень за штуку. Тепер необхідно ці два типи ціни присвоїти конкретному контрагентові. Заходимо до довідники, контрагенти, покупець. Ну, у мене є покупець 1, я створю їх два і пронумерую. Записати. Для того, щоб я розумів, котрому контрагенту що я буду присвоювати. І ось є його договір, договір номер 1. Саме в ньому я буду вказувати тип ціни. Ну, умовно, гуртову. Провести та закрити. Записати та закрити. До речі, в кожного контрагента може бути декілька договорів, ну, по факту їх безліч. Стільки, скільки дає можливість 1С. І в кожному договорі може бути інший тип ціни. Зверніть собі на це увагу. Якщо вам потрібно по різних договорах на одну і ту саму номенклатуру встановлювати різні ціни, ви це також можете реалізувати, створивши от такі от договори і присвоївши їм тип ціни. Також мені потрібно створити іншого покупця для того, щоб вам продемонструвати різницю. Я для цього його скопіював. 2. Записати. Так. Договір. Договір я мушу створити. Договір 2, умовно. З покупцем, це важливо, за договором в цілому і без складного ПД. Так, роблю записати. І пам'ятаю, що я його створю для того, щоб встановити ціну. Там була гуртова, тут зроблю дрібногуртову. Так, записати та закрити. Тобто, що я щойно зробив? Для покупця 1 я присвоїв гуртову ціну, для покупця 2 я присвоїв дрібногуртову ціну. Тепер дивимося, що у нас вийшло. Продажі, реалізація товарів та послуг, створити. Так, я обираю контрагента покупець 1. Договір вискакує мені автоматично і замітьте, отут на синьому фоні. Ціна не включає ПДВ і тип ціни гуртова. Та? Тобто це те, що я присвоїв своєму покупцеві. І тепер, якщо я буду додавати матеріал 1, у мене автоматично вискакує ціна 200 гривень за одну одиницю. Тобто та ж таки гуртова. Умовно, я в цьому ж документі зараз попробую обрати покупця номер 2. Що в мене буде?
От, всі замітили? <clears throat> Одразу отут, де синім, тип ціни змінився на дрібногуртову. Так? І тепер я пробую ще раз додати матеріал. Ну, попередню лінійку я видалив, бо вона була зі старою ціною, і ще раз додаю, пробую, чи воно спрацює. І от, є 250 гривень за штуку. Відповідно, в мене для тієї самої номенклатурної позиції, але для різних контрагентів ціна вискакує різна. Це те, чого ми хотіли добитися, і те, чого ми добилися. Нехай цей лайфхак спростить вам ваше життя. І наразі всім дякую за увагу. До зустрічі, не забуваємо лайкати і підписуватися на канал для того, щоб бачити всі нові оновлення. До зустрічі!